Вітаю! Сепаратистський регіон Придністров'я готується до звернення до президента Росії Путіна із проханням про приєднання до Р Ф. Лідер сепаратистів Володимир Красносельський організовує з'їзд депутатів усіх рівнів, на якому планується ухвалення такого звернення. За словами молдовського опозиціонера Геннадія Чорба, такий крок є реакцією на економічний тиск з боку Кишинева. Чорба наголошує, що недавня заява міністра закордонних справ Р Ф Сергія Лаврова про захист громадян Придністров'я свідчить про готовність Москви допомогти сепаратистському регіону. Проте він закликав депутатів не підтримувати звернення до Москви, оскільки це може послужити приводом для втручання Росії у ситуацію в Молдові. Нещодавно президентка Молдови Майя Санду висловила думку, що у наступні кілька років може виникнути геополітична можливість для вирішення конфлікту у Придністров'ї. А також звіт Інституту вивчення війни підкреслює, що Москва може скористатися сепаратистським регіоном для дестабілізації Молдови та підірвати український експорт зерна через західне узбережжя Чорного моря. Ну а далі давайте поговоримо про те, як президент Польщі Дуда відхилив пропозицію Зеленського про негайну зустріч на кордоні. Польща виплескує українське зерно та кукурудзу на кордоні з Україною, але уряд Туска не реагує на ці проросійські протести фермерів. Соцмережі переповнені просто обуреними коментарями від українців, які вважають, що Польща перейшла межу. У канцелярії польського президента Анджея Дуди висловили підтримку ідеї Володимира Зеленського про зустріч урядовців обох країн разом із представниками Єврокомісії на кордоні. Однак дата і місце переговорів встановлені не на кордоні і не до двадцять четвертого лютого, як закликав президент України. Тільки після того, як один із польських фермерів на акції вивісив плакати із закликом до фюрера Путіна навести порядок в Україні, Україна почула коментарі Ем Зе Ес Польщі про, про високу занепокоєність та російських агентів. Однак це вже не в перший раз за два тижні такий скандальний інцидент, коли фермери висипають українське зерно та кукурудзу на дорогу та в залізничній колії без належної реакції від уряду Польщі. В свою чергу, польський прем'єр Туск відхилив запрошення Зеленського на зустріч на кордоні через такий символічний характер. Пропонує натомість зустрітися у Варшаві аж двадцять восьмого березня. Він закликав розділити обидві питання у внутрішньому та міжнародному обговоренні, наголошуючи на потреби технічних переговорів також на рівні Є С.
Туск зазначив, що для пошуку рішення потрібні технічні переговори також на рівні Є С та що для цього він зустрінеться із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн двадцять третього лютого. Прем'єр Польщі підкреслив, що Україна може розраховувати на повну підтримку Польщі у протистоянні з Росією, а також він заявив про наміри внести до переліку об'єктів критичної інфраструктури пункти пропуску на кордоні з Україною для швидкого транспортування допомоги. Я вам дуже дякую за перегляд, підпишись на канал, до зустрічі!